Освітня програма з енергоефективності стартувала у п'яти пілотних школах Черкас. Цей проект міжнародний, ініційований та фінансується Європейським Союзом. Програма передбачає введення у навчальних закладах факультативного курсу з енергозбереження. Вчителі навчатимуть дітей, як економити ресурси природи за спеціально розробленими підручниками.
Третьокласниця Олена, хоча на факультативних курсах з енергозбереження не була, проте вже знає, що природний ресурс вичерпний, і якщо його не економити, людські блага можуть швидко закінчитись.
І якщо воно закінчиться, ми не будемо, нам буде холодно і ми не будемо зігріватись.
Факультативний курс з енергозбереження у Черкаській школі номер 7 цього року запровадили лише в одному класі. Створили спеціальну агітбригаду з учнів, отриманими знаннями ділитимуться з іншими школярами.
І ми сподіваємося, що це буде не просто проект навчальний, а проект практичний, який дасть можливість всім жителям міста економити взагалі енергію, яку ми використовуємо.
Після завершення програми школярі перейдуть від теорії до практики. Кожен розробить проект з енергозбереження. Кращі з них у навчальних закладах обіцяють втілити в життя.
Зрозуміло, що ці проекти будуть з адміністрацією школи узгоджені і частково по можливості дані проекти будуть виконуватися разом діти, батьки і вчителі.
Програму енергоефективності запровадили у п'яти пілотних школах Черкас. Діятиме вона до кінця навчального року. Освітяни кажуть, якщо проект виправдає себе, факультатив зроблять навчальним предметом і запровадять в інших школах міста. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.